Так, друзі, всім привіт. Давайте починати. Так, сьогодні у нас з вами плановий огляд ринку, середа. Зараз передам вам посилання. Зараз передам вам посилання. Так. Все, доєднуйтесь, всім привіт. <clears throat> Мене звати Igor Porokh, ви на моєму YouTube-каналі. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, підписуватись на канал і задавайте ваші запитання. З залюбки я буду на них відповідати. Так, почнемо ми з макропоказників. На цьому тижні макропоказники сьогодні е, у нас через е, двадцять п'ять хвилин буде заява від Трампа. Щось буде дуже цікаве, можливо, стосовно війни між Україною Україною та Росією. Скоріш за все, я так на це чомусь очікую, що буде якась заява. Далі, в середу у нас буде, ну, сьогодні у нас будуть новини по десятирічним облігаціям, дохідність десятирічних облігацій. Так, далі, в четвер у нас будуть відсоткова ставка фунта стерлінга і дохідність тридцятирічних облігацій. Заява Трампа сьогодні буде об одинадцятій вечора, якщо не помиляюся, за київським часом. Так, ставку будуть знижувати. Дуже висока вірогідність, вісімдесят сім і чотири, що ставку будуть знижувати вже в вересні, наступному місяці. Побачимо. За останню добу було ліквідовано трохи більше ста двадцяти чотирьох тисяч трейдерів, більше вже е, було ліквідовано лонгістів, да, там був такий мув шортовий. Зараз, до речі, бачимо пруф дуже сильно м- падає після останніх кілька днів е, такого цікавого зросту. Так, спотові і ті еф. <clears throat> По bitcoin бачимо знову мінус, мінус п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів. Спотові і ті еф по ethereum бачимо також вже мінус, тобто вже зараз іде така а, а, корекція. Я думаю, що кілька тижнів можемо це побачити. Тобто, в принципі, до кінця серпня можемо очікувати якесь, якусь корекцію. Так, друзі, якщо будуть якісь запитання, то, будь ласка, пишіть. Так, давайте глянемо далі, що у нас Нікей. Нікей більше дивлюсь я на продовження корекції. Треба пробити підтримку сорок тисяч пунктів і далі рухатися вниз. Далі. Євронекст відкат, але надалі очікую також зниження в бік підтримки тисяча п'ятсот пунктів. Тут також буду очікувати продовження корекційного руху.
Так. Далі. D X Y. По D X Y, якщо все буде good і зможуть отримати підтримку дев'яносто вісім і п'ять, то ми зможемо побачити продовження руху і надалі вгору в бік сто три пункта. ес енд пі і надалі очікую руху вниз в бік шість тисяч сто пунктів. Акції по акціям тут все також в мене по без змін. Netflix очікує продовження руху вниз в бік тисяча п'ятдесят пунктів, стопи за хай тисяча двісті сорок пунктів. Далі. Я очікую ще падіння. Я очікую ще падіння вниз по Теслі. Тобто, в принципі, вихід із трикутника вниз і падіння далі, далі вниз. Да. Однозначно будемо тестувати двісті вісімдесят, якщо і цю річну проб'ють, то далі вже конкретний похід вниз буде. По Apple та ж, та ж сама картинка. <clears throat> Рух вниз, двісті десять вхід, двісті шістнадцять стоп і далі вже сто вісімдесят шість дивитися. Мета вхід по сімсот шістдесят два, сімсот шістдесят три, стоп за сімсот вісімдесят вісім і далі тейк шістсот шістдесят. Інші позиції вже я не відкривав, не Nvidia, не Google, ні Amazon, хоча дуже класний, дуже сильне падіння було. Microsoft також не відкривав. Пшениця пробиває підтримку. Ми, в принципі, казали про це, що графік виглядає дуже печально, тому оновлюємо підтримку і будемо, скоріш за все, рухатися в бік чотириста дев'яносто три, чотириста дев'яносто три пункти десь в цей бік. Нафта. Висока доля вірогідності продовження руху вниз в бік п'ятдесят вісім доларів. Золото. Очікую надалі рух вниз. Євро-долар. Тут дуже важливий такий момент. Якщо ми зможемо пробити і закріпити вище один шістнадцять, ми продовжимо рух далі вгору в бік один двадцять два. Але якщо не зможуть пробити і закріпитися вище, то ми будемо дивитися в бік продовження такого шортового руху в бік один дванадцять. U S D T. U S D T <clears throat> надалі очікую я рух вгору в бік чотири дев'яносто п'ять. Це буде корекція по ринку. Total. Бачимо, що дуже невпевнений рух відбувається, тому далі очікую руху вниз в бік три чотири трильйони доларів. Капіталізація альткоїнів також очікую рух вниз, дев'ятсот двадцять — дев'ятсот тридцять мільярдів доларів. Можливо, кінцева точка буде вісімсот вісімдесят — вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Домінація bitcoin також очікую в боковому русі перед більшим походом вниз. Домінація ефір робить таку double top.
Тому будемо очікувати ми руху вниз по домінації ефіру. Others також очікує руху вниз в бік сім відсотків. По ефірчику, по bitcoin ми очікували відкат, далі буду очікувати продовження руху вниз в бік сто вісім тисяч доларів. По ефіру також буду очікувати руху вниз в бік все ті ж три тисячі сто — три тисячі доларів буду очікувати. Так, спотові позиції можна набирати. Активи знаходяться на класних рівнів для закупівлі, але ще очікую якийсь рух вниз по багатьом активам. Ще будемо очікувати рух вниз. Добре, друзі, якщо у вас є якісь запитання, ви, будь ласка, мені їх задавайте. Якщо ні, в принципі, на цьому я можу фіналити сьогоднішній огляд. Фіналити сьогоднішній огляд. Ну, такі із торгових позицій зараз багато активів вже впали і роблять зараз відкати. Все, що можна було шортове, вже проторгувалося. Зараз відкати, зараз складно торгувати, тому що актив знаходиться в, боков, в боковику. Да, тобто оці всі падіння, вони вже відбулися. Зараз відкати. Складно зараз щось дивитися зараз на торгівлю, тим паче сьогодні ввечері ще Трамп буде щось заявляти, тому будьте, будь ласка, обережні, краще зберегти свій депозит. Так, добре. Друзі, якщо тоді питань немає, я тоді можу закінчувати на цьому наш сьогоднішній огляд. <clears throat> Головне, на що треба звернути увагу, це те, що у нас ключові рівні зараз по bitcoin. Цікава зона закріпитися нижче сто тринадцять тисяч доларів, і ми зможемо побачити продовження руху вниз в бік сто вісім тисяч доларів. Тобто я очікую корекцію все ж таки по бітку і рух вниз. Далі будемо слідкувати, побачимо, що сьогодні ще Трамп буде заявляти, про що він буде сьогодні казати, тому що це буде впливати на ринок однозначно. Дякую за вашу увагу, всім бажаю гарного дня і до зустрічі з вами вже в п'ятницю. Всім па-па.